Це сімейна вечеря. Ти і діти значить для мене все. Я хочу поговорити про наш ресторан. Трохи зусиль ми можемо відкритися вже за місяць. І більше жодних хвилювань, що діти дізнаються, як ти заробляєш на життя. Забери, роки, кляти, Привіт, Люба. Все гаразд? Так, ходив трохи по справах. Раймонд Гейс, найкращий колектор боргів у Нью-Джерсі. Мої діти не мають про це дізнатися. Я вже ти досі їм не сказав. Ви хороша людина, містере Гейс. Проте мені неби як цікаво, в яких умовах виховуються ваші діти. У тебе кровотеча? Ні, це, це фарба. І наривусь... А, схоже на кров. Ходять чутки, що ти бажаєш Вийти з гри? Я сам вирішую, що робити. А якщо ти підеш, тобі кінець. Ляхайте! Нащо тато чіпляється до одного окуго-пірата? Враг бита усіх! Наш тато Джон Вік. Він одружився із Джоном Віком. Що? Я намагаюся розібратися, а ти трохи агресивно реагуєш. Любий, бери зброю та ходімо за діти. У нас усе буде тіток. так. на Мейка. Даєш прикурити. Ти готовий до цього? У вас тут все гаразд? Так хочу провести нам сімейну терапію. Адреса.